І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Е, Сьогодні хочу поговорити про корпус Хіміксилен, на який ми будемо робити е, форму. Ну, по факту я її вже зробив, вже навіть відлив, зараз все вам покажу. Е, Але давайте зробимо такий огляд даного корпусу, які тут є важкі, які тут є важкі місця, які, як ми їх обійшли і що ми зробили. Так що ж, давайте перейдемо поближче, і я вам все покажу. І так, друзі, е, самий головний недолік даного корпусу, то що він є розбірний. Е, да, хто замовляє, можливо, доставкою, це є трішечки дешевше, але по факту е, ви зекономили, але весь час е, стикаєтеся із е, гранням корпуса. Так як, як не ви його не скручували, все одно корпус грає. Навіть цей корпус проклеєний, все одно він грає, і це є великий мінус. Ну, як для мене великий мінус і так далі. Е, так, важкість теж так само зняти е, розміри форми, так як ось тут один розмір по плечиках, це в принципі від нього по факту можна відтолкуватись. Але ось цей корпус, як ви його не прикручуєте, він все одно буде виглядувати на той міліметр. Ідентична ситуація і з цієї сторони. Тобто, ви самі зрозуміли. По довжині, в принципі, все понятно від краю до краю, але також кожен грає. Ось тут, бачите, щілинка є. І ось тут щілинка є. Ці міліметри набігають, оце великий мінус. Тобто хіміксиленовський вообще корпус, я так розумію, це є самих важчих корпусів, е, самих дорогих корпусів, щоб робити форму, так як ось тут скло два на два, тобто два на два сантиметри треба сюди скло, по всій, по всій стороні, ось тут три на два. Тобто, щоб ви розуміли, тут скла просто тьма тьмуща, це великий стан коштів, я не знаю. Це дуже все дороге. <clears throat> Але якщо не торкатися до форми, в принципі, е, все робиться, можна все зробити. Навіть я зробив магніти, щоб також е, заставити ось такий металічний е, вуголок для чистки е, самого прополісу від рамок і так далі. Тобто все більш-менш добре. Тут <clears throat> з цим зрозуміло. Це я ще раз зрозуміти можу. А ось тут, наприклад, я зрозуміти ось не можу. Да? Видно, що де відкривалися корпуси, а ось іде металічна вставка. Тобто тут є металічні вставки, якими ніхто практично не користувався. З цієї сторони взагалі нічого тут не поцарапано. Ось тут відкривалося, ось тут це відкривалося, як бачите, да? <clears throat> І ці металічні вставки, ось тут, дивіться, відкривалося, а ось металічна вставка. Ну, по факту вони тут і не потрібні. Звичайно, я магніти також на них заставив. Е, але буде видно по роботі, якщо вони будуть е, робити важчу роботу, то по факту я їх не буду використовувати, так як, в принципі, і сенсу я не бачу. Хорошо. Зверху ми розібралися, знизу також є металічні вставки. <clears throat> Так, тут є металічні вставки, їх звідси не видно, звідси добре їх видно. Ось, да? Є металічна вставка. Класна вставка, видно, що навіть моментами колись там попадали по них. Е, да. Все, якби вони працювали. Тобто тут є вставка, тут є два міліметри, тобто піна зверху зайшла, це є нормально. Ще більш-менш працювати буде можна. Ось тут Все, вставка втекла. Тут вставка втекла. І ось тут вставка взагалі втекла. Ну, по факту, що вони є, що їх нема. Тому це вже буде по роботі видно, як я їх буду робити. Ось тут можна побачити, які тут щілини просто-напросто при скрутці даного корпуса. І це все грає на формі. Тобто, ну, важкі форми, не знаю, є що з ними погратися. Так, хорошо. <coughs> Е, Перепрошую, друзі, трішки прихворів. Так, тут є наші вставочки. Так, е, ручки. Е, Ручки у нас є короткі. Я не знаю, я їх потаскав ці форми, вони мені не зовсім зайшли. Так, у нас є вісімнадцять, вісімнадцять і чотири, тобто сама углибленість даних ручок. У своєму корпусі, який я зробив, в самій формі, зробив е, з одної сторони чотирнадцять, з другої сторони двадцять міліметрів ручки. Що це дало? Дало, по-перше, широкі область працювати з ручками, зручність. Тобто можна буде взяти не тільки з центру, можна буде взяти і з боків ручки, тобто корпус нести, це набагато зручніше. В першу чергу це, звичайно, є зручність і функціонал корпуса. В другу чергу це є економія П П У. По факту, з такими ручками, які ви зараз побачите, я зекономив всього сто п'ятдесят грам П П У. Я думав, звичайно, що вийде більше, але по факту я не засмучений, все одно те, що є зроблено, те є зроблено так, щоб працювало і працювало гарно. Так, е, да, хто не знайомий з даним корпусом, я вам розкажу його товщину. Так, а товщина в нього дуже і дуже цікава. Е, а саме цікаве тут у нас є товщина корпуса. Так, тридцять шість міліметрів. Ось тут товщина корпуса. Так, е, сорок вісім, ну, сорок, сорок вісім міліметрів. Тобто, щоб ви зрозуміли, для чого ось така товщина, я оце зрозуміти не можу. Тут як ідуть ще планки рамок, тут ще є дерев'яна рамка, тобто вглибленість. Тобто для прогріву я не розумію. П П С, П П У є самий тепліший матеріал. Тобто десять міліметрів самого П П У заміняє тридцять, е, тридцяту доску. А вулики роблять із тридцятої доски, із двадцять п'ятої доски, із двадцятої даже доски роблять без фальців вулики дерев'яні. <clears throat> І все працює чітко. То для чого, для чого ось таку товщину робити? Ну, я попросту не розумію. Е, в принципі, воно на жорсткость нічого не дає, просто перерозхід компоненту, дороговизна корпусу і так далі. Тобто, ну, в принципі, це таке. Ну, ви від цього відтолкнулися, в принципі, це все зробили. Давайте перейдемо до корпусу, я покажу те, що я зробив. І так, друзі, а це є корпус, який зробив я. Звичайно, е, можливо, якісь трішечки незначні дефекти, так як це є перша заливка. В принципі, я не старався відливати його ідеально, я хотів побачити, в принципі, як все вийде. В загальному я задоволений. В першу чергу це є Шикарніший вигляд. Мені він подобається набагато більше, чим просто квадрат, чим просто якісь ось такі візуально симпатичні форми. Е, так, я, звичайно, зробив ручки, товщину не вбрав. Ось ці ребра жорсткості будуть слугувати більш надійнішим ку- е, корпусом. Плюс він є цільнолитий, він не грає по діагоналі, по симетрії, тобто він все окей. Е, так, е, це є все смазка, так як я кажу, перший раз заливалося, все добре змащувалося. Ну, по факту, ось так воно і вийшло. По фальцях все окей, все, все окей. Так, е, ручки, функціонал ручок здоровезний. Ви можете взяти з будь-якої сторони і працювати собі спокійно. Е, товщина при передній стінці тридцять, з бокові е, тридцять три, по-моєму, міліметри. Тобто тридцять три — тридцять п'ять міліметрів. Ну, це невеличкі вставочки. На рамку, в принципі, впливати ні на що не буде. Товщини даже, даже десять міліметрів, я казав, що це є предостатньо і все окей. Е, звичайно, тут ще ніяких уголків, нічого я не, не вставляв, так як воно є. Так, да, так як воно є. Е, ну, це, звичайно, я кажу, ще тестова. Я спробував, як воно відлилося. Відлилося воно дуже добре, мені сподобалося. Е, тому буду вставляти, звичайно, звер-, зверхи вставочки, можливо, з боків вставочки. Ну, в принципі, все у відео покажу, що там і як там. Так що, друзі, якось ось такий корпус вийшов. Вашу думку пишіть обов'язково в коментарі. Я все прочитаю. Що так, друзі, ось такий у нас корпус вийшов. В принципі, я ним задоволений. Я думаю, що людині також, яка придбає його, буде задоволена, так як функціонал даного корпуса збільшився, практичність його в загальному не збільшилась, на сто п'ятдесят грам легший, що, в принципі, на платформі, хто його використовує, ну, якщо у вас там якихось двадцять-тридцять вуликів, ви ще плюс-мінус пару кілограм по вазі зекономите. Е, ціна його гарна, не завишена, тобто ціна практично як була колись ціна ось цього корпусу. Тобто ціна по мінімуму. Так що, якось так, кому цікавий хімікчленовський дванадцятирамочний е, корпус, пишіть, дзвоніть, домовимося. Якось так, на цьому буду з вами прощатися. Ось який у нас корпус вийшов. Я ним задоволений. Вашу думку мені цікаво буде почитати, обов'язково пишіть. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні, слава нашим Зе Се У. Пока, друзі.